Я рада повідомити, що знайшла будинок мрії для себе та розповім свій шлях купівлі нерухомості в українському селі. Це мій досвід купівлі хатинки навіть без фізичного перегляду на місці. Розповім сьогодні, як знайти будинок на О Л Х та купити його, детально розкажу про суми податків та всі мої витрати. Поділюся своїми лайфхаками, як себе убезпечити та мінімізувати ризики шахрайства при купівлі будинку. Почнемо спочатку. Я переселенка з Покровська Донецької області та наразі знаходжусь в евакуації, а саме в Сполучених Штатах Америки. Залишатися тут не планую в майбутньому, саме тому і хотіла мати свій куточок України, куди зможу повернутися. Почала просто з цікавості дивитися ринок нерухомості на О Л Х ще весною двадцять четвертого року. Літом двадцять четвертого року наступ російських військ на Покровський напрямок пересувався дуже швидко, і я вже думала про можливість вивезти дуже важливі речі з будинку мого дитинства та мати якусь можливість збереження спогадів свого життя в Покровську. Але питання було, куди везти? Всі друзі та родичі, які виїхали з Донецької області та й винаймають квартири, не мають місця, щоб зберігати речі та меблі з мого будинку. Саме тоді з'явилася ідея купівлі дешевої хатинки в селі. Переглядаючи оголошення на О Л Х, були різні варіанти, навіть від сорока тисяч гривень і більше. У мене були свої критерії відбору, а саме розташування ділянки на правому березі України, мінімальний бюджет до п'яти тисяч доларів включно з усім оформленням, не дуже великий будинок за площею до п'ятдесяти-шістдесяти метрів квадратних. Це є невеликі комунальні і менші затрати при ремонті та догляді. Офіційне оформлення обов'язково. На землях житлової забудови, не сільхозземлі. Розвинуте село, це повинна бути школа, садок, магазини та пошта. Добре розташування недалеко від міста. Цікава локація поблизості – це ліси, озера, ріки та інше. Цікава архітектурна або інтер'єрна родзинка будівлі. Бажано вода та світло в будинку, транспортна інфраструктура, наявність готових документів для продажу, а саме кадастровий номер ділянки, оформлення договору куплі-продажу у нотаріуса, не через сільраду. Свій будинок знайшла в Черкаській області, на березі Дніпра в селі Тіньки.
В очі відразу впала українська піч-лежанка. То була моя любов і мрія. Охайність будинку та двору на фото привернули мою увагу. Почала вивчати локацію та інформацію по селу і була дуже вражена селищем, яке мало базову інфраструктуру, а саме дитячий садок, школа до одинадцяти класів, декілька магазинів, аптека, Укрпошта, активне життя в будинку культури для дорослого та дитячого населення. Неймовірні краєвиди та сходи сонця на Дніпрі, на Кременчуцькому водосховищі, яке сприймається як море, тому що не бачиш іншого берега. Село знаходиться на високому березі. Щоб дістатися води, потрібно спуститися з обриву до неї. Це мені вже дало більше впевненості, що можна дивитися далі. Подивилася на Google мапі фото. Дуже цікаво все виглядало, тому я вирішила написати продавцю на O L X. Але перед тим обов'язково дивлюся інформацію про продавця та його профайл на O L X. Чи є це бізнес-оголошення, наприклад, як агенція нерухомості, або це приватне оголошення. Коли саме продавець був зареєстрований на O L X, перевіряю всі оголошення продавця, чи є рейтинг продавця та наявність успішних O L X доставок. Це всі базові критерії, на які я звертаю увагу і які надають більше довіри до продавця. Обов'язково перевіряю фото в оголошенні O L X через пошук картинки з Google Lens. Іноді будинок виставлено на різних сайтах, і в цьому випадку потрібно обов'язково порівнювати опис. Наступним кроком перевіряю телефон продавця в програмі GetContact. Програма дозволяє перевірити, як саме цей номер може бути записано в інших телефонних книгах. На жаль, не всі телефони можуть бути в програмі, але які є, то це дає багато інформації о потенційному продавці. Наступним кроком пишу повідомлення і питаю більше фото та відео та копію документів, а саме витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, на будинок та на ділянку. Інформацію на витягах можна перевірити у нотаріуса або замовити витяги самостійно через Дію або ЦНАП. Витяг Державного реєстру речових прав на земельну ділянку обов'язково повинен мати кадастровий номер і адресу. Цю інформацію я можу перевірити на відкритих ресурсах. Інформація повинна збігатися на всіх сайтах. Тому що я знаходжусь за кордоном і не можу приїхати та перевірити будинок та ділянку самостійно, то прошу організувати онлайн-дзвінок. А якщо неможливо онлайн в режимі реального часу, то прошу нове відео будинку відповідно сезону. Прописую всі запитання та проговорюю все, що цікавить мене, від фото вуличного туалету до сонячного світла в кімнатах.
Якщо маєте друзів десь недалеко, то вони можуть подивитися будинок та розповісти вам всі деталі. У мене не було тих, хто з легкістю зміг поїхати з Києва до Черкаської області, щоб просто подивитися будинок. Але я все ж таки вирішила, що довіряю цій людині, і відправила задаток п'ять тисяч гривень, щоб тримати за мною будинок. Будинок сподобався, документи начебто готові. Почала дізнаватися, як можна оформити договор куплі-продажу через представника в Україні за довіреністю. Подруга дала згоду бути моїм представником і почала шукати я нотаріуса. Продавець та моя довірена особа жили в Києві, саме тому і вела пошук в Києві. Для мене було дуже важливо знайти нотаріуса, з яким я могла вести комунікацію напряму через месенджер, щоб моя довірена особа тільки була підписантом від мого імені, а всі деталі та нюанси, яких було багато, довірена особа не переймалася, тому що це займає багато часу. Мені пощастило знайти неймовірного професіонала Зеленську Карину Андріївну, яка роз'яснювала, що потрібно від мене як покупця та від продавця. Неймовірний профі своєї справи. Це була одна з п'яти нотаріусів, до яких я написала запит через Viber, і яка відповіла та дала розгорнуту безкоштовну консультацію, що та які документи потрібні для, для договору купівлі-продажу, а саме в моїй ситуації. Зі свого боку, мені потрібно було написати довіреність на ім'я своєї подруги, а також мати письмовий дозвіл чоловіка на цю купівлю, тому що якщо знаходишся в шлюбі, для купівлі нерухомості партнер повинен дати письмову згоду, яку потрібно завірити нотаріусом. Важлива порада для тих, хто купує нерухомість із-за кордону. Раджу спочатку знайти в країні нотаріуса, який вам буде підходити за розташуванням, вартістю послуг, його графіком та іншим. Та запросити у нотаріуса текст довіреності саме для вашого випадку. Багато випадків, коли людина за кордону робить довіреність, вказує всі деталі, пересилає всі документи до України і потім тільки обирає нотаріуса, то, можливо, текст довіреності, а деталі, які вказані в довіреності, ваш нотаріус в Україні не прийме, і вам потрібно буде витрачати гроші, гроші та час ще раз. Саме тому раджу спочатку знайти в Україні нотаріуса, а потім вже з підготовленим текстом йти до місцевого, який знаходиться за кордоном. Вартість проєкту довіреності та заяви згоди мого чоловіка коштувала тисяча гривень. Наприклад, в моїй довіреності було вказано деталі будинку та ділянки, яку я планую купувати, та деталі продавця.
Якщо вам цікаво отримати проєкт довіреності, залишайте коментар і буду рада поділитися з вами. В моєму випадку все було дуже легко та просто оформити. Мій приклад США, штат Нью-Джерсі. Я звернулася за телефоном до україномовного нотаріуса Тетяни Феразан, яка працює в компанії перевезення вантажів до України, а саме ел ел сі Дніпро. Тетяна має ліцензію нотаріуса в США та підтвердила мої документи за дві хвилини. Вартість кожного документа п'ять доларів на вересень двадцять четвертого року. Контакти та адресу залишу під відео. Документи завірених нотаріусів в США обов'язково повинні мати апостиль для того, щоб Україна визнала їх дійсними. Звертаю увагу, документи, видані в деяких країнах, не потребують апостиля. Я розповідаю тільки свій досвід купівлі будинку з Сполучених Штатів Америки. Потрібно на кожен документ поставити апостиль в столиці штату, а саме в місті Трентоні, в казначействі штату Нью-Джерсі. Адресу залишу під відео. Ми скористувалися прискореним виготовленням апостиля в той самий день. Вартість одного документа була сорок один з половиною доларів. Після отримання апостиля відправила документи до України на ім'я свого нотаріуса через перевізника міст, який доставляє за адресою. Вартість пересилки становила двадцять доларів, це авіаперевезення, та йшла три тижні. Ще раз наголошую, моя довіреність була на українській мові, а апостиль англійською. Саме тому в Україні потрібно було робити переклад апостиля. В моєму випадку мій нотаріус все зробив самостійно з перекладачем, з яким вона співпрацює, а вартість перекладу одного апостиля складала шістсот гривень. Це неймовірна опція в моєму випадку. Мені не потрібно було шукати перекладача та координувати передачу або пересилку документів до нотаріуса. Це все було зроблено моїм нотаріусом. Я тільки переказала кошти за переклад. Ще одна додаткова порада від мене. В довіреності вказати дві людини, яким довіряєте. Якщо одна не зможе в той чи інший день, у вас завжди буде другий варіант, та не потрібно буде заново робити довіреність, а це часто гроші. Документи від мене, як покупця, були готові і вже знаходились у нотаріуса. В час очікування пересилки документів до України я попросила продавця оновити технічний паспорт, що дало мені ще підтвердження, що будинок саме такий, як мені й розповідають та показують на відео.
Звісно, витрати з виготовлення нового технічного паспорта будинку я взяла на себе і становили шість тисяч п'ятсот. Тому як був виготовлений новий техпаспорт, потрібно було зробити нову оцінку будівлі, і це також було за мої кошти і вартувало три тисячі сімсот гривень. За декілька днів до підписання договору продавець надав довідку від старости села, що в будинку ніхто не прописаний. Зі свого боку потрібно було бути впевненим, що будинок не має комунальних заборгованостей. Самостійно подзвонила до Черкасенергозбут та водопостачання і за адресою дізналася, чи є заборгованість. До підписання документів нотаріус відправив проєкт договору на перевірку, де я переглядала кожну цифру та букву з усіма документами і направляла вже своїй довіреній особі. В день підписання договору купівлі-продажу моя довірена особа з паспортом, ідентифікаційним кодом та довідкою В П О прийшла на десяту ранку, а продавець разом з чоловіком прийшли зі всіма оригінальними документами, і вже в дванадцять тридцять я була власником нового будинку. Я була постійно на зв'язку з нотаріусом, яка мені відправляла квитанції на оплату податку з мого боку, а саме одного відсотку пенсійного збору. Оплата за будинок чотири тисячі п'ятсот доларів – це сто вісімдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто гривень по курсу ен бе у. Я вносила на рахунок айбан продавця. Спосіб оплати також ми прописали в договорі. Я спочатку дуже переживала, що гроші з мого рахунку можуть бути зачислені не відразу, потрібно буде додатково надсилати документи в банк, але гроші були переведені моментально, тому що не перевищували дві тисячі п'ятсот тисяч гривень. День раніше я телефонувала до банку дізнаватися про це. Після отримання коштів сплати податків зі сторони продавця був вписаний договір та продавець вже був вільний. А нотаріус продовжив оформлення нерухомості на моє ім'я, а саме в Державному реєстрі нерухомого майна. Весь процес зайняв небагато часу, всього дві з половиною години. Ось така історія купівлі будинку на о ел ікс без перегляду. Це мій другий будинок, який я знайшла через о ел ікс. Перший будинок був куплений в дві тисячі п'ятнадцятому році в Донецькій області за три тисячі доларів. Сподіваюся, мій досвід, позитивний приклад зможе допомогти комусь. Пишіть коментарі та питання. Рада буду допомогти. І, звісно, слідкуйте за каналом і надалі буду ділитися цікавими, на мою думку, хатинками в селі України.